Я, я знав, що так буде, я розумів, що зараз вийде йох, я біомусор, я е, анскільне чмо, це очевидний факт.
Я біомусор, я е, анскільне чмо, це очевидний факт.
Ти що робиш? О, я... Боже, який я біоскот! Боже, яка я тварь! Фу, яка я... який я ублюдок! Яке, яка я анскільна мразь! Я біоскот, я, я трошки не врахував, коротше, забити, я, да.
Боже, який я біоскот! Боже, яка я тварь! Фу, яка я, який я ублюдок!
Прикинь, я кончено вистрілив, боже, який я біомусор, фу, як, яка я мразь, який я ублюдок. Ненавиджу себе. Який я виродок, фу. Анскільне чмо. Блять, потію свої чотири ка на топах і такий, еee, круто, а жесть. Чмо анскільне, фу. Ненавиджу себе. Якщо чесно. А ще мене турбує, що нам цього самого гниля досі не видно, і було б, звісно, добре, якби ЄБР додумався отак проїхати по краю. Не, не тупорило по центру, да, а саме по краю, щоб він додумався проїхати. І, вочевидь, посвітить танк супротивника, який ми могли б знищити. Чел, зроби, будь ласка, такий ось маневр, і по краю карти, будь ласка, під'їдь до гриля, посвіти його, ми його уб'ємо і підемо в наступний бій. Давай, чел. Чувак, що з собою? Боже, який фашмачник. Я... Мені погано. При тому, що він бачить чітко, де їхній ЄБР, він розуміє, що його немає біля нього, да? Ось, будь ласка, чому так не можна було зробити одразу? Ви скажете, а, ну тому що... Ні, не тому що, тому що чувак просто тупорилий і не розуміє цього. Він не розуміє, що таке таймінг у бою, він не розуміє, як послуговуватися своєю позицією переваги. Ну і, власне кажучи, він не розуміє, як використовувати рельєф місцевості. От і вся історія. Немає там ніяких бла-бла-бла, а-а-а і так далі, да? Цього всього фізично уб'є. Не він так йох, повезло. А цього всього фізично, власне кажучи, чувак просто не розуміє і не усвідомлює. В силу свого скудоум'я, мабуть, як мені здається, але це не точно. От. Да.